Всім привіт! На силу ми дозакінчуємо такий мега-об'єкт. Тут ми зробили ось таку зашивку жалюзі Exclusive ікс ель. Поставили ворота, каркас воріт, каркас калітки. Двоє воріт, до речі. Поставили автоматику. Зашили ось такий поднавіс, ось такими касетами. На будинку поставили по колу парапет. Причому парапет там такий незвичайний. Він там спеціальним бортиком, в якому буде потім підсвітка. І буде дуже-дуже гарно все світитись. На парапету ніяких стиків, везде рівна лінія. Вода у нас сюди наружу не стікає, вона стікає вся туди всередину, ми так робимо все чотенько. Ось тут теж парапет ми поставили. Зашили ось такими касетами. Ось такий потолок. Можемо бачити, все зробили. Тут по кругу теж ось такий парканчик зробили. Повністю весь комплекс робіт. Ось тут паркан по колу у нас іде ось там. Тут такий потолок, теж тераса зроблена. Тут касети йдуть. Ну, коротше, об'єкт мега, мега. Зараз дороблюємо, що тут такі замовили в нас відливи. Тут зробили ось такий відлив, тут ще потім буде дошка зверху, буде круто. Ось так ми робимо нашу роботу. Все, стараємось, щоб було гарно, якісно. Автоматику поставили. Ось так жалюзі виглядають з подвір'я. Тут жалюзі Exclusive ікс ель. Ось такий глухий звук у них, як завжди. Тут, кстати, дуже мені сподобалась наша робота, тому що результат реально получився краще, чим я чекав. Дуже класно, мені, мені реально, я від цього об'єкта кайфую. Також, коли ми робили ось тут парапет, ось цей сусід побачив нашу роботу, також замовив собі парапет, по кругу ми ще там зробили. Так що якось так, нас рекомендують, бачать нашу роботу, замовляють, стають в чергу і чекають, тому що так якісно вам більше ніхто не зробить тут. Всім до побачення. Компанія «Сегмент».